Всім привіт! Осінній ранок, п'яте листопада. Зранку в нас дощик моросив, але все ж таки він трошечки стих, і я вирішила, знаєте, коли буде ще така нагода, вже скоро почнуться морози, холодно. І цвітіння, перше цвітіння цього сорту в моїх умовах я хочу показати саме на вулиці, тому що освітлення від ламп, яким би яскравим воно не було, воно не передає тих відтінків, тих переходів, які вони є дійсно у квітів. Тому винесла цей кущик на вулицю. Сьогодні в нас плюс десять, доволі тепленько, нормально, скажімо так, для того, щоб винести рослинку і вам показати. Це сорт, ну такий тематичний, так, до сьогоднішнього дня, а теж осінній ЮГ Осенний поцелуй. ЮГ Осінній поцілунок, якщо в перекладі українською. А квітне вона у мене вперше, розцвітала повністю під лампами. Насправді, от не пам'ятаю, коли рослинку купувала, мені здається, то був десь серпень місяць, пам'ятаю, що літо, але вже, мабуть, кінець літа. Купувала таким гарненьким, я би сказала, стартером. Горщик був нуль три, але кущик такий був вже, мабуть, на гілочки три, живчик такий гарненький, підрощений. Дуже швидко вона в мене пішла у ріст. Я тоді, здається, зняла ще з неї один живець для формування, але я не пам'ятаю, чи вона в мене вкорінилась, якщо чесно. Ось, і так ось гарненько вона собі росла. Розквітнути вона в мене не встигла а, на вулиці. Занесла я її в будинок. Заносила, як і всі свої такі більш-менш дорожчі сортики, наприкінці вересня, бо в нас було дуже холодно і сиро. І от уже скільки, більше місяця, так, місяць і десять днів, грубо кажучи, вона в мене знаходилась виключно під лампами. Лампи на сімдесят п'ять ват, звичайні денного світла. Я нещодавно знімала відео про лампи, тому кому цікаво, можете на каналі глянути. Так ось гарно, повноцінно вона в мене там розквітла. Звісно, можливо, шапки будуть більші, можливо, квіти при гарному сонячному світлі будуть у цього сорту більші, але тим, що я бачу зараз, я вже цілком дуже навіть задоволена, я вам скажу. Ну, давайте розпочнемо так по порядку. Щодо кущика. Як я вам вже казала, сорт маю, ну, місяців два з половиною, так до трьох, не більше. Росте вже вона в мене в горщику три з половиною літри, в тому ж субстраті, що я використовую для всіх своїх рослинок, тобто верховий торф, плюс трошки універсального ґрунту, плюс перліт. Осмокот я при осінніх літніх пересадках уже не додаю, лише при весняних пересадках, коли всіх саджаю, тоді додаю трошечки осмокоту.
А кущик зональний, тобто пеларгонія зонального типу росту. Дуже гарно росте, кущиться непоганенько вона сама. Я з неї знімала живчики, тому що мала замовлення. Знімала два живці, ось бачу один і ось інший. Бачите, там ось місце. Але кущиться ось так ось гарно, непогано саменька. Вона видає дуже багато бутонів. Ось дивлюсь, бачите, деякі навіть от не повитягувала. Це під лампами, повторюсь, тому я і так задоволена, що так ось ми розцвітаємо. Це, до речі, знаєте, не повитягувала, мабуть, ті, що направлені до стінки, тому що вона в мене стоїть не прямо під лампами, а так, наче трошечки на бік. Тобто оце ось ці суцвіття дістаються ламп, ці суцвіття вони більше в тіні, навіть по листочках видно. Так, у нас тут сусідські песики, ми живемо в селі, тому <laughs> уваги не звертайте. Так, такий ось кущик. Його висота загальна, ну, може, сантиметрів, ну, двадцять, отак ось. Але, повторюсь, рослинка в мене молоденька, тому я думаю, що це буде стандартна все ж таки пеларгонія. Дивлячись на її ріст, однозначно це не буде <laughs> маленьким карликом. Буде стандартна, але дуже така гарна, такі, як я люблю. Знаєте, кругленька, компактна, яка саменька кущиться. Проблем з ростом сорт абсолютно не, не має, і з цвітінням, як ви бачите, теж. Ну, тобто повністю під лампами були сформовані, закладені бутони, і вони розквітли. Тут ось, де гарно потрапляло світло від ламп, вона нічого не відсушила. Так, ну і щодо квітів. Ну, наче на моїй камері непогано передається колір. Я не знаю, як його <laughs> описувати. Я... Мені дуже складно такі відтінки, тому що це і не рожевий, не знаю, ніякий не персиковий, не, не лососовий, воно якось все-все-все намішано. І дуже якась цікава форма у цих квітів. <laughs> Я не знаю чим, але вони мені відрізняються від інших ем, рослин. Не знаю, може, е, від інших пеларгоній, вірніше. Можливо, якось пелюстки не так складені. Ну, от щось в ній у формі цих ось пелюсток мені дуже-дуже-дуже особливе. Я от дивлюсь на неї і не можу сказати, що. Особливо це от коли вона розпускається, то щось мені таке в ній якесь є дуже цікаве. Сорт мені дуже сподобався. Так, по формі квіточки так показала і по розміру, ну, десь три сантиметри орієнтовно. Не знаю, можливо, при вуличному світлі, ну, вірніше, неможливо, я впевнена, що шапки будуть однозначно більші. І квіти, можливо, також будуть більшого розміру, тому що ніяка лампа, практично ніяка не замінить сонячного світла, тим паче такі ось недорогі, скажімо так, бюджетні лампи, які я використовую. Тут ось крупніші вже квіточки, ті, що в повному розпуску.
Там ще одне суцвіття. Квітнути я, певно, їй не буду вже давати, тобто хай вона відквітає і на зиму будемо нарощувати кущик. Можливо, там деякі дуплики собі візьму, живчики або на продаж, тобто його ще більш таким круглішим, гарнішим сформую. І будемо вже ростити, власне, будемо кущик. І весною при гарному сонячному світлі спостерігати цвітіння. От якась вона мені прям дуже особлива. От подивіться на цю квіточку. Чи пелюстки так закручені, чи якась їх форма не така. Я навіть і не знаю, що. В мене просто, знаєте, якби зараз багато що квітло, а так всі рослинки я бутончики їм обриваю, в принципі, лише новиночкам даю зацвітати, але вона прямо, ну, дуже гарна. І колір такий. Сорт мені надзвичайно сподобався. От в такому кольорі теж, от наче таких якихось сортів і багато, але саме такого кольору я певна, що в мене в колекції немає. Дуже гарний сорт, дуже всім рекомендую. ЮГ Осенний поцелуй.